У цій сесії у нас залишився остання доповідь. Прошу, Кобеляцький Юрій Юрійович, сучасні аспекти анестезії та аналгезії в онкології.
Вельми шановні члени президії, вельми шановні колеги, дуже дякую, по-перше, за запрошення прийняти участь у такому потужній такій конференції хірургічній. І багато з того, про що я буду казати, стосується і хірургії в тому числі. Тобто наразі складові успіху анестезіологічного забезпечення – це і передопераційна оцінка хворого, і застосування керованих препаратів, і, а вже ж післяопераційний період і керування післяопераційним болем хворих. Безпека наразі є найважливішим аспектом нашої праці. У 2010 році була прийнята Гельсінська декларація безпеки пацієнта в анестезіології. І що стосується онкологічних аспектів застосування анестезіологічних технік наразі. Кожне оперативне втручання воно супроводжується операційною стрес-відповіддю, яке проявляється у гормональному і запальному вигляді. Тому навіть у системах поліпшеного і прискореного відновлення хворих ЕРАС, що дуже важливо, в тому числі при захворюваннях грудної залози, ці компоненти вони є дуже важливими. Що стосується впливу самого хірургічного втручання на онкологічний процес. Тобто наразі після хірургічного втручання та розтину спостерігається підвищення кортизолу і катехоламінів і виникає глибока запальна реакція з подальшою імуносупресією. Тобто будь-яке оперативне втручання сприяє негативному перебігу онкологічного процесу у будь-якому разі. Тому завдання анестезіолога і хірурга в тому числі попередити ці зміни, які не стали вони незворотніми. Дуже важливо, що наразі є новий принцип мультимодальної загальної анестезії, і ми потрібно розширювати наш моніторинг під час оперативного втручання. І перше положення, яке я б хотів надати, це те, що інгаляційна анестезія наразі вона має негативний вплив, вона може безпосередньо змінювати внутрішньоклітинні сигнали, що беруть участь у ключових аспектах поведінки ракових кліток і можуть полегшити прогресування раку. Тобто наразі дуже широко застосовується севофлюран як інгаляційний анестетик, в тому числі він має негативний вплив на перебіг онкологічного процесу при раку грудної залози.
Тотальна внутрішньовенна анестезія має суттєві переваги наразі. Що стосується кінцевого онкологічного результату, і це моя основна теза, що анестезіолог наразі може впливати на онкологічний прогноз, в тому числі на віддалений. Тобто, наприклад, пропофол пригнічує життєздатність пухлинних кліток, проліферацію, міграцію та вторгнення шляхом регулювання різних сигнальних шляхів. Тобто протипухлинний ефект реалізується завдяки непрямим механізмам, таких як потенціювання НК-клітин, цитотоксичності НК-клітин і зниження запальної відповіді. Тому загалом пропофол переважає, сприяє антиметастатичній дії у ракових клітинах і у пухлинному мікрооточенні. Наразі в нас є нові можливості використання тотальної внутрішньовенної анестезії. Це короткотривалої дії бензодіазепини, яких ми не мали до цього. Тобто ви добре знаєте такі препарати, як сибазон, наприклад, діазепам, але ж в нього є суттєві недоліки, ми використовували його в тому числі для проведення оперативних втручань, але ж серед основних його недоліків це надто тривала дія метаболітів, тобто період напіврозпаду метаболітів 179 годин. І найбільша кількість негативних наслідків і пригнічень респіраторної депресії і навіть зупинок кровообігу була зумовлена при застосуванні діазепаму і переводі хворих із операційної до профільних відділень і недостатньої уваги, недостатнього контролю за респіраторною функцією цих хворих. Тому це надто важливо застосування нових систем, нових внутрішньовенних анестетиків, у яких вони є надто керованими і період напіврозпаду менше 1,5 години. І наразі ми можемо сказати, що навіть у деяких аспектах нові внутрішньовенні анестетики, вони мають кращий антиеметогенний потенціал, ніж традиційні антиеметики, такі як ондансетрон. Ще більше підвищує керованість тотальної внутрішньовенної анестезії застосування специфічних антагоністів бензодіазепінів, яких ми не мали ніколи до цього, це флумазеніл. Він використовується для усунення седативного ефекту бензодіазепінів. Тобто керована тотальна внутрішньовенна анестезія – це метод вибору при онкологічній патології. Дуже важливо те, що під час анестезії ми повинні обирати антиноцицептивні компоненти, такі як кетамін, реміфентаніл, дексмедетомідин, магнезія, лідокаїн і стероїдні протизапальні препарати. Наразі ми нарешті маємо і реміфентаніл. Це ультракороткої дії фентаніл, вдвічі потужніший за фентаніл і в 200 разів потужніший за морфін.
І наразі, що дуже важливо, що реміфентаніл може використовуватися у хворих із супутньою патологією, із вираженою супутньою патологією, і він є також дуже керованим препаратом, і він менше викликає нудоту і блювання, і він може застосовуватися у вигляді тривалої інфузії. І досвід застосування вже понад 24 років у країнах з високими регуляторними стандартами підтвердили цю тезу. І ми маємо великий досвід використання таких методів оцінки ноцицепції, як, наприклад, АНІ-індекс, індекс аналгезії ноцицепції, і можемо стверджувати, що під час анестезії можливо раціонально зменшити кількість наркотичних аналгетиків, не зменшуючи ефективність керування ноцицептивним компонентом. Дуже важливий момент, що стосується онкологічної практики, це вплив гострого болю на імунні порушення, в тому числі післяопераційного. Ще Джон Лібескайнд показав, що механічне пошкодження викликає пригнічення активності природних кілерів і поширення пухлинного процесу в експерименті. Ступінь пригнічення імунної відповіді прямо пропорційна ступені інвазивності оперативного втручання. І що дуже важливо, що недостатньо усунений післяопераційний біль веде до збільшення ризику генералізації пухлинного процесу і підвищує рівень летальності при раку молочної залози, голови, шиї, кишківника та прямої кишки і легенів. Наразі є нова класифікація аналгетиків. Хочу зважити на те, що ми потрібно враховувати, що наркотичні аналгетики наразі повинні бути обмежені, але раціонально, тому що вони викликають дуже суттєві негативні моменти, що стосуються пухлинного процесу. Опіоїдна аналгезія наразі вона застосовується як рятівна аналгезія. Після базової аналгезії препаратами нестероїдними, габапентиноїдами тощо. Що є дуже важливим, що опіоїди, вони підсилюють чутливість до болю. Це парадоксальний висновок, який нещодавно був постульований, це на рівні 1А в доказовій медицині. Чому? Тому що кожне введення опіоїдів, воно супроводжується виникненням такого феномену нейрофізіологічного, як опіоїд-індукована гіпералгезія. У основі любого болю є стан гіпералгезії. І що важливо, що навіть відкриті низхідні больові шляхи, в яких нейромедіатором є опіоїди і які підсилюють біль.
Чи є прямий вплив опіоїдних аналгетиків на прогресію рака? Свого часу в журналі Anesthesiology була редакційна стаття Франсиса Леннона, який показав, що нова роль міопіоїдних опіоїдних рецепторів у розвитку раку легені полягає в тому, що на моделі недрібноклітинного раку легень ін'єкція антагоністу міопіоїдних рецепторів призводила до зменшення легеневих метастазів на 65%. А у нокаутних мишей, у яких не було цього гену, зовсім не виникали клінічно значимі пухлини. Дуже важливо те, чим ми знеболюємо наших хворих. У нових рекомендаціях Американського товариства болю 2016 року є таке положення, що, застосовуючи мультимодальну багатокомпонентну аналгезію, ми повинні враховувати те, що, наприклад, нестероїдні протизапальні препарати наразі мають це новий огляд, який вийшов у жовтні 2020 року, мають прямі антинеопластичні властивості. І внутрішньовенне введення є основним. Внутрішньом'язового введення препаратів нестероїдного ряду ми повинні уникати. Тому ті препарати, які маються у нас в арсеналі внутрішньовенні нестероїдні, такі як, наприклад, внутрішньовенний ібупрофен, ми нещодавно почали його застосовувати, бупірол, є препаратом, який дозволяє нам керувати післяопераційним больовим синдромом, і ми його можемо вводити до оперативного втручання чи починати застосовувати перед ушиванням операційної рани. Він повністю відповідає тим принципам, які ставляться до багатокомпонентної аналгезії. І дуже важливий компонент, особливо це стосується грудної залози, хронізація болю. Хронічний постмастектомічний больовий синдром – це проблема, яка становиться зачасту окремою нозологічною формою. Хочу зважити на те, що в наступній міжнародній класифікації захворювань хронічний післяопераційний та посттравматичний біль виділені в окрему нозологічну форму за своєю значимістю. І тому ми повинні розуміти, що постмастектомічний біль, частота хронічного післяопераційного болю перевищує 50%, а частота тяжкого болю принаймні 5 балів за візуально-аналоговою шкалою до 10%. Тобто кожна десята жінка потенційно має ризик розвитку тяжкого хронічного постмастектомічного болю після виконання оперативних втручань на грудній залозі.
І ще в нас є одна можливість, яку ми повинні застосовувати. Я закликаю хірургів, онкохірургів, які тут присутні, максимально застосовувати периферичні інфільтраційні техніки, від яких ми відійшли останніми роками. Тобто проста інфільтрація підшкірної клітковини місцевим анестетиком має дуже велике значення. І якщо вона виконується в кожному разі, я закликаю вас, ми повинні повернутися. Суттєвий тренд сучасності – це тренд до периферії. Ми повинні застосовувати прості техніки, але вони не поступаються, наприклад, технікам нейроаксіальної анестезії, тобто епідуральної, спінальної, які несуть за собою додаткові ризики. Це дуже важливо. І регіональна анестезія зменшує ризик хронічного післяопераційного болю. Ось механізми, за якими вона це здійснює. Тобто в багатокомпонентній аналгезії регіональна анестезія є основною. Зверніть увагу на протипухлинну дію місцевих анестетиків. Це дуже важливо. Це препарати, які мають не тільки протипухлинну, а й протизапальну активність, і навіть антибактеріальну, противірусну, але виражену в різному ступені. Протипухлинна активність місцевих анестетиків. Багато метастатичних ракових клітин експресують на своїй поверхні вольтаж залежні натрієві канали. Щільність експресії у метастатичних клітинах вища, ніж у клітинах первинної пухлини. Тому при блокаді місцевими анестетиками натрієвих каналів пригнічується здатність до міграції метастатичних клітин. Зверніть увагу, це один із останніх оглядів, вплив анестезіологічних технік на тривалий онкологічний вихід. Необхідні кроки ось для успішного метастазування, включаючи епітеліально-мезенхімальний перехід, вихід пухлинної клітини з первинної пухлини, інтравазація, циркуляція, екстравазація та виживання та проліферація. Тобто наразі місцеві анестетики, будь-які їх антинеопластичні ефекти не запобігають канцерогенезу прямо, а шляхом обмеження інвазії, міграції та метастатичної дисемінації. Тому ми повинні це враховувати і дуже важливо в післяопераційному періоді продовжувати ці регіональні техніки. І дуже важливо, що ми повинні враховувати, що ті розчини, які ми використовуємо для інфільтрації периферійних тканин, вони і протягом оперативного втручання ми повинні додавати місцеву інфільтраційну анестезію. Це є дуже важливим. І наразі ми маємо надсучасні місцеві анестетики, такі як ропівакаїн, які дозволяють нам мати диференційовану блокаду, вони сенсорну блокаду без моторної блокади. І тому ми повинні використовувати їх для того, щоб ефективно знеболювати наших хворих. Тобто місцева анестезія наразі Пам'ятаєте метод того повзучого інфільтрату за Вішневським, ми повинні повернути її в нашу рутинну практику. Це дуже важливо. Є суттєві переваги ропівакаїну щодо токсичності місцевих анестетиків і перед бупівакаїном. І він відповідає вимогам до ідеального анестетику. Дуже важливі техніки, наприклад, введення тривале місцевих анестетиків в операційну рану протягом післяопераційного періоду. Ось наші роботи вже 20-річної давнини, коли ми після інфільтрації підшкірної клітковини чвертьвідсотковим розчином місцевого анестетика ми не тільки отримали значне поліпшення післяопераційного болю, полегшення, але ж і був абсолютно відсутній запальний синдром і не було температурної реакції. І хворі більш раніше активізувалися. І ось декілька схем анестезіологічного супроводу при і знеболювання при онкологічних операціях з приводу тотальної мастектомії. До операції 600 мг габапентину з урахуванням того, що габапентиноїди вони попереджують розвиток хронічного больового синдрому постмастектомічного. Трансдермальний скополамін у нас не має цієї форми, це попередження нудоти і блювання, інтраопераційна, тотальна внутрішньовенна анестезія, як я і казав, мінімізація опіоїдів, регіональна анестезія, в тому числі паравертебральний блок, запобігання післяопераційної нудоти і блювання, і УВІД продовжувати ці техніки. Серед периферичних регіональних технік звертаю увагу на ПЕКС-2. Блок – це блокада великого грудного м'язу, ефективний аналгетичний режим при модифікованій мастектомії. І ось поліпшення наразі в програмі ERAS, я казав, при радикальній мастектомії, практично те ж саме ми маємо із застосуванням регіональних технік. І в програмі ERAS, зверніть увагу, підвищилось застосування блоків нервів з 18 до 88%. І ось я дуже рекомендую вам цей сайт проспект 3W postoperativepain.org. Це сайт, в якому творче співробітництво між провідними анестезіологами і хірургами запропонували сучасні схеми переопераційного знеболювання, включаючи не тільки анестезіологічні, а й хірургічні техніки. І ось рекомендації останньої групи «Проспект» щодо післяопераційного знеболювання після великих і малих онкологічних операцій. Ну, зупинюсь на великих онкологічних операціях на грудній залозі. Це препарати парацетамол нестероїдні, габапентин, дексаметазон, паравертебральний і ПЕКС-блоки. І, зверніть увагу, інфільтрація рани місцевими анестетиками знову.
Післяопераційному періоді це тривала аналгезія, парацетамол, нестероїди, опіоїди лише як рятівна аналгезія, і ми продовжуємо паравертебральний блок, якщо ми встановлювали катетери до операції. І не рекомендована, але ж тут ретроламінарний блок і інші transverse thoracic muscle plane блок, але ж доки немає тієї кількості рандомізованих контрольованих досліджень, щоб впевнено рекомендувати ці техніки. І тому, підсумовуючи, ось за лютий цього року огляд, це сучасний стан і перспективи анестезії при раку грудної залози, гіпотетичний баланс факторів, що сприяють і гальмують рецидиви, пов'язані з операцією раку молочної залози. Це негативно впливає хірургічний стрес, інгаляційна анестезія та опіоїди, сприяють рецидиву раку грудної залози, викликаючи імуносупресію. А регіональна анестезія, внутрішньовенна анестезія, немеханічна вентиляція зменшує рецидиви раку, попереджуючи імуносупресію. І підсумовуючи, ще раз закликаю вас, що ми повинні працювати командою. І тут дуже важливі моменти, про які я згадував, це навіть дуже прості методи, такі як інфільтраційна аналгезія, наші аналгетичні техніки, вони впливають на остаточний онкологічний прогноз, і роль анестезіолога наразі вона підвищується. Дуже дякую за увагу.
І ми вам дякуємо, Юрій Юрійович. Дуже важливий доклад. Дуже. Протипухлинна анестезія.